самим найдорожчим унікальним діамантом, яким ви являєтеся. Люди можуть по-інакшому наносити аромат. Я ще бачила ось таке нанесення аромату. Це ось так обрискується все, ось так, ось так, ось так, ось так. Це все. Але я хочу сказати, що для живого аромату і для такого унікального і діаманту, який створений унікально для вас, це взагалі не потрібно. Вам тільки треба одне нанесення ось сюди. І все. І звучання буде, і гармонія, і екологія, і енергетичний настрій, і очищення, і балансування, і чисте здоров'я, і чистий простір. Абсолютно все. Тому користуйтеся як з самим найдорожчим унікальним діамантом, яким ви являєтеся.